Колись курив такі сигарети. Хтось згадає. Е, знімаю просто для історії. Просто чисто, щоб збереглось. Бо так валяється десь там миші поїдять, чи може хтось там спалить, викине, та й на тому закінчиться е, та вся історія. Знімаю, щоб хай десь собі гуляє там на Ютубі. Хай може комусь цікаво, люди дивляться. Е, може хтось курив. Я не пам'ятаю, бо я ще курив з, з ранніх років, ще десь з середини дев'яностих, то я вже смалив. Ну от. Та й по сей день смалю. Отака пачка була. Е, пам'ятаю, що такі були. От такі пам'ятаю, що купляли колись. Навіть в бабуль там продавали, як пам'ятаєте, може такі там бабулі на ящиках продавали сигарети. Не знаю, не фокусується. То вже... То, то якісь, напевно, дамські. То якісь вже дамські сигарети. Так само відкривається. А тут же щось було, якась акцизна марка. Е, бо ще тої гадості там не малюють, не малювали на пачках тої гадості. Всякої різної картинок страшних. Ну, просто були гарні, гарні пачки. От. Але я пам'ятаю, що кожен, кожні сигарети мали свій аромат. От дійсно, не то, що ти куриш зараз ни-, нинішню всю ті сигарети, які ми купляємо в магазині. Солома соломою. Що би ти там не купляв, дорогі, дешеві, солома соломою. Навіть зараз то все в одну ціну. І так. Е, а то сигарети були, вони дійсно мали аромат. І курити їх було в задоволення. Ну такі, бачите. Не знаю, на що тут робили такий кружок. От тут є, в цій пачці, в цій є, в цій є, в цій також є. Ну, от. І кожні ті сигарети, вони мали свій аромат. Вони були дійсно смачні. Курив е, в кайф, не то, що зараз куриш, бо, бо привик, ти й плюєшся від того, вибачте, від тої соломи. Куриш, ти плюєшся і ще й великі гроші платиш. От. Не знаю, що тут King Size. Таких не курив я, не знаю. Але в колекції є.
American Queen. Пам'ятаю, були такі. Ех, були такі ностальгія. Колись продавали, за кордону привозили Данхіл. Шкода, миші погризли. Данхіл. Данхіл, де, якщо ти куриш, ти куриш Данхіл, якщо ти не куриш, вона загасає. То від щось таке зараз, типу, щоб коли спиш, там закурив, щоб не загорівся, типу, тяжко тягнуться. KENMORE, таке, ну. То я взагалі не знаю, що це за така чорна пачка страшна. То як е, надпис як і на кепці колись писало щось таке. Але цін нема ні цін, ні. Пише, скільки там є нікотин, нема. І Ротманс. Ха, Ротманс. Легенда. Скільки ми того Ротмансу пере... Ех. Хороші сигарети. Отак. Е, зняв для історії. Може комусь, комусь може тут цікаво, комусь не цікаво, але хай в інтернеті гуляє відео, і хай може хтось там подивиться, люди згадають, може комусь.